В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Дорогі в Христі, ми вже так привикли, що свято Йордану — це так належить до такого різдвяного циклу, правда? Для нас Різдво і Йордан — це щось таке, як тоді ми кажемо, такі різдвяні свята. Хоча якщо ми дивилися на Євангелію і чисто історично дивилися на сьогоднішнє свято, то між тою подією, що сталося тоді, на Різдво, і тою подією, про яку ми сьогодні говоримо, лежить різниця у 30 років. 30 років ми не маємо майже ніякої згадки, що було з Ісусом Христом. Є оті апокрифічні Євангелія, ті, які не були признані за богонатхненні, які щось розказують, якісь гарні такі казочки з життя Ісуса Христа. Але реально ми не знаємо майже нічого. Є отой невеличкий епізод у євангелиста Луки, де Марія з Йосифом загубили Ісуса Христа, і де Він каже: «Я маю бути при справах мого Отця». Більше ми майже нічого не знаємо, що лежить у той період від Різдва до хрещення Ісуса Христа. І сьогодні у тому хрещенні Він починає свою проповідь. Сьогоднішнього дня із того Йордану, з хрещення на Йордані, Він буде 3 роки проповідувати про Царство Боже. І я вам скажу, він би зробив собі велику послугу, якби ото слово «царство» не вживав. Як тільки ізраїльтяни чули «царство», перед їхніми очами спливало ото царство Соломонове. Нескінченні гори срібла і золота. Величезний палац, величезний храм. Всього по достатку. І оце все супроводжувало їх оті всі сотки років через пророків і аж до приходу Ісуса Христа. Але так виглядає, що ізраїльтяни до кінця не зрозуміли оте послання Ісуса Христа. І навіть уже при арешті у тому Гетсиманському саді Ісус, коли Петро почав воювати із тою царською сторожею, Ісус каже: «Лиши це.
Бо якщо би я хотів відбудувати ото Царство Боже, ото земне Царство Боже, тут стояли би легіони ангелів, які би за мною воювали. Він прийшов по щось інакше. Він відкрив нам з вами щось інше. Ото інше і глибше розуміння царства. Він відкрив нам ото розуміння Царства Духа. І так починається, до речі, що зауважте, що це є Євангеліє від Марка, перші його стишки. І в тих перших же стишках він каже, Іван Хреститель каже: «Я вас хрестив водою, а прийде той, який буде вас хрестити Духом Святим». Вдумайтеся в ці слова. «Я вас хрестив водою, а прийде той, хто буде вас хрестити Духом Своїм Святим». Ми всі тут присутні були хрещені водою. То є незаперечний факт. Той факт записується так само ще в книгу церковну, видається свідоцтво про хрещення. Оце є хрещення водою. Ми приходимо, священник бере воду, зливає на голову і каже: «Хрещається слуга Божий або раб Божий в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». А тепер скажіть мені, а що таке є хрещення Духом Святим? Знаю, що багато з нас починає, що після хрещення Бог дає дитині ангела. Бог дає дитині ангелика тоді, коли вона народжується. Бо тоді ангел-хоронитель її оберігає. Є мільярди людей, які є нехрещені. То що ж таке є хрещення Духом Святим? Хрещення водою для нас з вами це є більше як акт. Треба прийти в тій такій годині до церкви, священник відмовить молитву, поллє водичкою, скаже оті слова, і вже дитина є хрещена. І що? Знаєте, я завжди кажу, я працюю як капелан в'язниці. І більшість з тими, з ким я працюю, є також хрещені водою. Але так і ніколи не стали хрещені Духом Святим. І оце є та подія, яку відкриває Ісус Христос. Він відкриває те, що потім святі отці скажуть, щоб стягувати Святого Духа, щоб той Дух Святий вже не жив десь, а той Дух Святий жив вже тут, у наших душах.
І це хрещення Духом Святим відрізняється від хрещення водою тим, що воно не є якимсь актом, то не є щось, що один раз похрестили і забули. Хрещення Духом Святим – це є те, коли я денно, 24 години в добу живу з Богом. Хрещення Духом Святим – це тоді, коли я не тільки зранку і вечором кажу оті свої ранішні і вечірні молитви. Ще більше скажу, хрещення – це взагалі-то навіть не є Духом Святим, коли я просто відмовляю ці молитви. Хрещення Духом – це тоді, коли та молитва стає для мене розмовою. А тепер вдумайтеся в ті наші молитви, навіть в ту нашу сьогоднішню літургію. Скільки з нас реально глибоко переживають це, що та літургія є розмовою із тим космічним Богом, Богом Вселенної. Це і є освячення, хрещення Духом Святим. Це тоді, коли моя молитва, це не є просто обов'язок якийсь відмовити кілька слів. Це є в першу чергу привілей того, що я собі через мою молитву здобуваю те, чого не можна купити ніде. Дарів і плодів Святого Духа. Того, що ми з вами, того, чого нам з вами так багато і часто бракує. Отих глибинних чеснот віри, надії і любові, доброти, терпеливості і милосердя, миру, спокою. Ми з вами дуже часто за отим хрещенням водою більше не бачимо нічого. Ото похрестили і забули. Я вам скажу правду, що десь 90% з тих дітей, яких я хрестив, я їх бачив останній раз при хрещенні. Вони сприймаються це все як якийсь акт якоїсь магії. І забувається про те глибинне і велике, те хрещення Духом Святим. Те хрещення, яке Господь відкриває, і яке потім апостол Павло так гарно відкриє у своїх посланнях, де він скаже: ви є членами тіла Христового. Ми дуже хочемо, щоб Бог прийшов і зробив за нас все. Щоб Він прийшов, приніс нам миру, приніс, виграв війну і так далі. Але Господь міняє це все і віддає нам В наші руки, каже, якщо ви є членами, значить, ви маєте руки, які можуть це зробити, які можуть дати бідному хліба, які можуть голодного нагодувати і спраглого напоїти, які можуть тому, в кого немає одежі, одягнути. Ви є храм Святого Духа, скаже апостол Павло. Ви. Не оці чотири стіни, а ви є храм Святого Духа. І оце хрещення Духом Святим, це і є оте щоденне спілкування з Богом. Коли молитва – це не обов'язок, а великий привілей, що я можу собі в Бога взяти отого, чого мені так бракує. Більшість із нас живе в перманентному неспокої. Ми споживаємо просто неймовірну кількість чи то картинок, чи то відео, чи то інформації і так далі. І все це в основному впливає на нас негативно. Що цікаво, зауважте, парадоксально, але факт є те, що все, що нам добре, ми до того себе мусимо заставляти. Починаючи з дитинства, дітей заставляють вчитися. Хоча, в принципі, наука – це є те єдине, що та дитина може з собою взяти. Після того ми виростаємо. Ми заставляємо себе там робити спорт, хоча це є те, що для нас є надзвичайно корисно. Ми заставляємо себе йти до роботи, але по суті своїй без роботи людина перетворила себе, як казав Дарвін, назад, у мавпу. Розумієте? І все те, що нам корисно, чомусь парадоксально стає те, до чого ми себе силуємо. І так само ми говоримо про молитву. І та молитва для нас стає отим великим тягарем. Замість отої глибокої розмови із тим Богом, який приніс нам, дав нам отого Духа Святого, вона для нас стає обов'язком і тягарем. І коли я кажу людям часами: «Та ви не мусите молитися», люди тако перехрестяться і кажуть: «Господи, слава Тобі. То я все думав, що я мушу». Та ні, ви можете молитися. А де ви інакше візьмете оті чесноти? Де? Якби був такий магазин, можна би було собі купити. А їх не можна купити. Їх можна тільки вимолити у Бога. Ми говоримо про обов'язок недільної літургії. Та то не обов'язок, то глибокий і великий привілей. Бог сам приходить тут під виглядом хліба і вина, приходить до нас. І ми можемо собі прийняти Його. Де ми ще таке зможемо взяти? Де?
Оце і є хрещення Духом Святим. Це є оте перманентне, щоденне життя з Богом. Не як Богом, як отим ідеалом, бо з ідеалом жити важко, а з тим Богом, який мене знає, як із своїм батьком. І тому отим другим посланням при тому хрещенні каже: «Ти є син мій улюблений, якого я вподобав. Ти є дочка моя улюблена, якого я вподобав». Це є те друге послання після хрещення: «Ти є мій син». Кожен з нас є Божою дитиною. Чи ми коли-небудь це відчували? Чи коли-небудь ми відчували, що ми є Божими дітьми? Якщо так, то ви є щасливі. Якщо ні, то прийшов найвищий час подивитися на Бога як на батька, як на тата. Того, який розуміє, який знає, того, який підтримує. От тоді, ото хрещення Духом Святим почне в нас діяти. І це хрещення Духом Святим, воно не є обмежене якимось там, та я вже відмовлю свою ту п'ятницю до десятниці чи десятницю до п'ятниці, і вже тоді буде скінчено. Це є те, коли я вчуся жити з Богом щоденно. Коли Бог стає отим батьком, коли Бог стає отим членом моєї родини, який розуміє мене, який знає, що мені потрібно. От тоді то хрещення Духом Святим, воно не тратиться, а навпаки, тоді воно живе. Тоді воно відкриває оту третю добу, чи другу добу, можна сказати. Ота доба Бога як справедливого судді, який за добро нагороджує, а за зло карає, до приходу Ісуса Христа. І Бога, який говорить про: «Ти є син і дочка мої улюблені, яких я вподобав собі, яким я дав життя». Бо без Бога життя є неможливо. Ми можемо жити так, якби Бога не було, то правда. Але без Бога життя неможливо, бо Бог — це є те, що дав нам оту нашу душу. Без душі що є наше тіло? То є то, що ми віддаємо його землі. До речі, ота заповідь «Не взивай намарне імени Господа Бога» дуже часто вживається чи розуміється нами як щось таке, щоби, ну, бо я часто Бога взиваю, бо я кажу там Бог. Ні-ні, ця заповідь якраз і є направлена на те, щоби показати нам: не взивай намарне ім'я. Як ти не віриш, щоби не жити так, як ніби Бога нема. Бо якщо ти так живеш, ніби Бога нема, значить, кожне твоє вживання того слова Бог є марне, бо ти не віриш в нього. Розумієте? Не тоді, коли ми вживаємо слово Бог, бо тоді священник мусив би бути найбільшим грішником, бо він, напевно, найбільше вживає те слово Бог, правда? От. Але, власне, тоді, коли ми живемо так, ніби Бога нема, коли ми тратимо віру, от тоді саме слово Бог для нас втратить сенс. От тоді ми його вживаємо намарно. Вчимося, щоб те хрещення Духом Святим, щоб та молитва наша не була тільки обов'язком, щоб та молитва була дійсно діалогом і розмовою з Богом. Тоді Бог буде жити в нас. Він буде жити у тому храмі, який Він сам собі збудував. Амінь. Христос рождається.